Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Ремонт на Супрунівському колекторі планують завершити четвертого червня. Одразу ж водоканалівці обіцяють відновити у Полтаві і повноцінне водопостачання. Останні дзвоники сьогодні відлунали у п'ятдесяти п'яти школах Полтавської громади. Невідомі факти про Полтавську битву та інші цікаві сторінки історії Полтави представили у виданні «Монастирська гора, Яківці, Шведська могила та поле Полтавської битви». А тепер про це та інше більш докладно. До четвертого червня – саме такий орієнтовний термін завершення ремонтних робіт на Супрунівському колекторі називають Полтаву-водоканалівці. Тоді ж відновлять і повноцінну подачу води тим, хто зараз отримує її за графіком. Пояснили фахівці і те, чому у Полтаві постійно утворюється провалля на колекторах. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ремонтні роботи на Супрунівському колекторі на фінішній прямій. За словами генерального директора комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Олега Мізіка, їх можуть завершити вже до четвертого червня. Нагадаємо, порив труби високого тиску стався там майже місяць тому. З шостого травня частині міста воду подають за графіком.
Роботи розпочаті. На даному етапі матеріал завезений, труба спаяна, виконуються роботи по бурінню горизонтальному, прохід під частиною болота, частиною під трасою Київ-Харків. Роботи виконуються орієнтовно. До четвертого червня роботи будуть закінчені і колектор буде працювати на повну потужність. І проблема з водою в частині місця, це Київський район, там, вона повинна знятися.
А вже після четвертого червня водоканалівці розпочнуть капремонт оглядового колодязя на самопливному колекторі на перехресті вулиць Шевченка-Стрітенська. Орієнтовно вартість робіт на цьому об'єкті становитиме майже п'ять мільйонів гривень. Триває ремонт по вулиці Пушкарівській. Його ускладнюють ґрунтові води та значна глибина колодязя – майже дев'ять метрів, говорить Олег Мізік.
Була встановлена перекачка, вона коштувала півтора мільйона гривень. Також одночасно виконуються роботи по ремонту цього колодязя. Це останній колодязь на цьому відрізку колектора. Я думаю, всі бачили це біля пам'ятника Скорбної матері. Да, там роботи виконуються, глибини дуже великі. Ми думаємо, що це ми закінчимо десь приблизно через тиждень, можливо, півтора.
Система водовідведення у Полтаві зношена на дев'яносто відсотків. Майже усім комунікаціям більше шістдесяти років. Через це і утворюються численні провали, говорить головний інженер комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Юрій Заставський.
На даний момент в місті ще роботи багато. Встановлено зараз двадцять сім тимчасових перекачуючих станцій, які також потрібно ліквідовувати.
Ну, це орієнтована сума близько двохсот мільйонів потрібно на це коштів. І ще в місті у нас є ще вісімдесят два провали е, самих колекторів.
Оскільки ситуація складна, є сенс залучати кошти від міжнародних донорів, зазначила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
У нас вчора була зустріч по необхідності залучення міжнародних коштів, донорів, грантів на тему стратегії. І в темі каналізації необхідна повна аналітика по місту, і маємо розуміти, як крок за кроком маємо рухатися для того, щоб можна було стабільно спланувати. Але розуміємо, що провал за провалом неможливо спрогнозувати, тому що мережі всі аварійні.
Нагадаємо, на ремонт мереж, усунення перекачок, провалів рішенням позаминулої сесії міської ради виділили вісім мільйонів гривень. На минулій сесії десять мільйонів гривень спрямували на усунення аварії на Супрунівському напірному колекторі.
Вздовж будинку по Дослідній три сьогодні заасфальтували міждворовий проїзд. Раніше тут були суцільні вибоїни, стояли глибокі калюжі, кажуть місцеві, які добивалися ремонту цієї дороги п'ять років. Докладніше про історію ремонту їхнього двору дивіться у сюжеті.
Міждворовий проїзд вздовж будинку по вулиці Дослідній, три у Полтаві тривалий час не ремонтували. Нині тут зняли старий асфальт та розпочали поточний ремонт дороги.
Здійснилася вже вирізка ям, укладання вирівнювального шару із трамбуванням його для подальшого укладання гарячого асфальтобетону. Допрацює каток, доутрамбує це все. Потім наноситься емульсія бітумна. Асфальтування буде здійснюватися під укладчик гарячої асфальтобетонної суміші.
Ця дорога була вкрита суцільними вибоїнами, непрохідна та непроїзна, згадують жителі цього двору.
Тут стан дороги був не то, що сказати поганий, він був ужасний. Тут невозможно дітям ні пройти, нам, пенсіонерам, якщо дощик пройшов, ми не пройдемо. Тут же воно ні тротуара, нічого нема. Ми поворачуємо мусорку винести лішу і по оцих калюжах.
Свого часу цю ділянку прибудинкової території не доробили, кажуть місцеві.
Ми п'ять років просили доробити, не зробити, а доробити. Для чого, вибачте, отам робити всякі оці заїзди, вішать бельё, все, а саму дворову, дворе покриття не доробити. Не доробили. І скільки ми не зверталися, і в прокуратуру, і в поліцію, і, і до мера, ноль. Ноль реакції була.
Відтоді жителі двору спрямували колективне звернення до голови профільної депутатської комісії з питань містобудування та архітектури Полтавської міськради Сергія Іващенка. Питання розглянули комісійно, включили до переліку на ремонт та заасфальтували міждворовий проїзд. На думку Сергія Іващенка, зробили це саме завдяки небайдужості місцевих активістів.
дев'ятнадцятого року якби один двір зробили, другий не зробили.
Ну, люди активні, які живуть в цих будинках, вони це діло не залишили і колотили постійно депутатів міської ради за те, що треба доробити. Завдячуючи в першу чергу їхній активній позиції життєвій, це все й робиться. Хочу подякувати всім депутатам і комісії нашої, і іншим депутатам, які все-таки відкликалися на це все діло і поставили в план поточного ремонту дворових проїздів іменно цей двір.
Для асфальтування прибудинкової території загальною площею двісті п'ятнадцять квадратних метрів використали двадцять п'ять тонн асфальту.
У Полтавському районі мають створити резерв швидкого реагування на надзвичайні події та термінові виклики. Про це повідомив начальник Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов на сесії Полтавської райради. Депутати підтримали цю ініціативу і проголосували за програму територіальної оборони Полтавського району.
Наприклад, це реагування на запити Донецької обласної адміністрації. Наприклад, був, був запит на створення, на виробництво певної кількості захисних споруд, захисних, скажімо так, інженерних елементів. Також ліквідація надзвичайних ситуацій і їх наслідків, наприклад, не дай Бог десь прилетіло, не дай Бог десь немає світла, термінова закупка генераторів, термінова закупка там додаткових медичних компонентів і розходників. Тобто це все для цього, для того, щоб наш район був спроможний оперативно реагувати на виклики сьогодення.
Також на сесії депутати проголосували за внесення змін до показників районного бюджету на поточний рік. Підтримали обранці і зміни у регламенті Полтавської райради.
У зв'язку з виходом нового закону, зміни, внесення змін до закону про місцеве самоврядування щодо прозорості діяльності органів місцевого самоврядування, на сьогоднішній сесії ми внесли зміни у наш регламент роботи нашої районної ради. І від сьогодні наші сесії будуть транслюватися в онлайн режимі через наш сайт, а також всі будуть зберігатися, всі ці записи на протязі п'яти років. І всі проекти рішень в обов'язковому порядку будуть зобов'язані оприлюднюватися на сайті районної ради.
Вантажівка наїхала на велосипедиста. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько одинадцятої у Кременчуці по вулиці Вадима Пугачова. За попередньою інформацією, вантажний автомобіль «ДАФ» під керуванням сорокашестирічного водія зіткнувся із велосипедом, яким керував сімдесятичотирирічний пенсіонер. Унаслідок Д Т П травмованого велосипедиста госпіталізували до лікарні, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішиться питання щодо внесення факту до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження». Обставини та причини Д Т П наразі встановлює слідство.
У п'ятдесяти п'яти школах Полтавської громади сьогодні пролунали останні дзвоники. Відбулися урочистості у школі номер двадцять вісім. Її випускники мали змогу не тільки востаннє почути шкільний дзвінок, але й власноруч подзвонити у нього. А ще був вальс. Подробиці у нашому сюжеті.
Цей останній дзвінок лунає для одинадцятикласників Полтавської школи номер двадцять вісім. Випускники цьогоріч мали змогу урочисто попрощатися із вчителями та рідними стінами своєї школи. Але організовувати все під час війни було справжнім викликом як для вчителів, так і для батьків, говорить директор школи номер двадцять вісім Інна Заворотюк.
Останній дзвоник – це традиційне свято і нашої держави, і нашого міста, нашої школи. Єдине, що ми зважуємо на безпекову ситуацію. Дуже важливо насамперед зберегти життя і здоров'я дітей. І тому кожна школа, кожний клас проводить це свято у своєму форматі. Ми також проводимо в кожному класі окремо, але у нас є укриття, і ми готові в разі необхідності перевести дітей в укриття.
Останній дзвоник для випускників звучить лише раз у житті, тому батьки прагнули організувати його якнайкраще, розповідає мама-випускниця Олександра Прохорова.
Досить таки важко. Свято у нас мінімалістичне, але дуже хотілося привітати дітей, зробити для них хоча б маленьке свято, щоб це залишилось у них у пам'яті. Батьки збирались, погоджували, як ми будемо вітати дітей.
Випускниця одинадцятого класу Влада Прохорова говорить, що цей день та всі інші, проведені у рідній школі, запам'ятає назавжди та ділиться планами на майбутнє.
І те, як ми починали вчити вальс, і, мабуть, те, як збігали з уроків <laughs> також. Якісь уроки також запам'ятовувались, якісь лабораторні з хімії або фізики. Таких моментів достатньо багато було. Екскурсії якісь, коли ми кудись їздили з класом разом. Планую вступати до вузу в Києві і стати хореографом, навчати дітей та сама танцювати на сцені.
Випускники за традицією мали змогу власноруч востаннє подзвонити у дзвоник, а після станцювати випускний вальс.
Well, I found a
Нові історичні факти про селища Червоний Шлях та Яківці, новий історичний погляд на Полтавську битву та аналіз архітектора місця розташування Хрестовоздвиженського монастиря. У Полтавській галереї мистецтв представили четверту книгу із серії «Історичні райони і кутки Полтави». На презентації побували наші кореспонденти.
Яківці були центром Полтавської сотні та мешкали видатні науковці та козаки. Про це та інші цікаві факти йдеться у четвертій книзі із серії «Історичні райони і кутки Полтави». У новому виданні також із погодинною хронологією подій на полі Полтавської битви у тисяча сімсот дев'ятому році.
От уже більше ніж триста років пройшло від часу Полтавської битви. Про неї правдиву історію Полтавської битви ми ще не знаємо до кінця. Відомо, що Петро Перший через два тижні після самої битви склав, ну, вірніше, не сам він, йому склали реляцію, він її редагував. Опис іде короткий Полтавської битви. Так ось він дуже сильно відрізняється від того, якою ми знаємо Полтавську битву зараз.
У книзі «Монастирська гора, Яківці, Шведська могила та поле Полтавської битви» представили і цікавий факт про поетапну історію забудови селища Червоний шлях. Один із авторів видання, краєзнавець Леонід Булава, розповідає, зводили селище в стилі українського модерну.
Друга частина – це історія селища Червоний Шлях, колишнє кооперативне селище червоних залізничників, яке будувалося в кілька частин. Перша частина дуже цікава, це частина тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого року, побудована в стилі українського архітектурного модерну, перші тридцять один будинок. А далі вже стиль інший.
Це четверта книга із серії видань про історичні куточки та райони Полтави. Її автори книги – краєзнавець Леонід Булава, музейник Сергій Макаренко, історик Юрій Гужва та архітектор Артур Ароян. Кожен працював над власною частиною. Матеріал цікавий не тільки для істориків, але й для самих мешканців Полтави, говорить доктор історичних наук Людмила Бабенко.
Часом буває, здається, тим, хто народився до, або довго живе, або все життя прожив у Полтаві, здається, що ми знаємо вже всі куточки у ній. І ми тут ніколи не заблудимося, і ми завжди знайдемо найбільш цікаві об'єкти. Але завдяки дослідникам-краєзнавцям і виходу в світ таких книг ми відкриваємо для себе Полтаву заново. Ми відкриваємо нові історичні місцевості.
Презентація книги «Монастирська гора, Яківці, Шведська могила та поле Полтавської битви» відбулася у стінах художнього музею імені Миколи Ярошенка, галерея мистецтв. В рамках презентації примірники передали до бібліотеки музею.
Три тисячі об'єктів топонімії перейменовано на Полтавщині з липня дві тисячі двадцять третього року у рамках виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії. Над цим працює спеціально створена комісія. Її робота триває.
Перше засідання цієї комісії мало такий стратегічний характер. Було підбито підсумки виконання закону, починаючи з двадцять сьомого липня по двадцять сьоме, двадцять сьоме липня минулого року по двадцять сьоме квітня цього року. І друге, окреслено стратегічний план дій до двадцять сьомого липня. Наведу такі цифри. Це дані Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю. У Миргородському районі перейменовано шістсот п'ятдесят об'єктів топонімії, Лубенському триста двадцять два, Кременчуцькому сімсот тридцять сім, Полтавському тисяча двісті дев'яносто вісім.
Подорож у мікросвіт, дослідження води, цікава хімія та секрети кози. Такі локації працювали на базі Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру. Там провели фестиваль для дітей, присвячений Всеукраїнському дню науки. Побували на ньому наші кореспонденти.
Кози – це дуже чудові тварини, цікаві своїми фактами.
Давайте.
Наприклад, коза називається парнокопитна.
Беріть мікрофон.
Як ви думаєте, чому вона парнокопитна? Хто знає?
У неї, у неї два пальця вкриті е, роговими чохлами.
Будь ласка. Ви молодці.
Так, в Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді відзначили День науки.
Ще кажуть, кози дуже тим цікаві, що в них унікальний зір. Подивіться один одному в очі. Які у вас очі? Який у вас колір очей?
У мене зелений.
Різний? Так, а посередині, це називається райдушка, а посередині райдушки є такий отвір.
Зелений жовтий.
От якої форми у вас отвір? Подивіться одне одному в очі.
Круглий.
Круглий. А тепер давайте подивимося на козочку.
Круглий.
Мілочка, йди сюди до нас.
А у неї отакі, у неї палички.
Мілочка.
У неї палички.
Подивіться, які в неї. А ну-ка, подивилися, які?
Де? Я не бачу. Палички.
Прямокутничок такий, да?
Також в рамках наукового фестивалю «Відкрити світ науки разом з нами» діти дізналися, як тушити свічку содою, розібралися, чи можна пити Кока-Колу та Спрайт, завітали до папуг, здійснили подорож у мікросвіт та побували в ролі хіміків на реактив-шоу «Експеримент». Загалом тут працювало одинадцять пізнавальних локацій.
Ось такий у нас вулкан вийшов хімічним шляхом. Бачите, вилилась магма.
Ми сформували цей вулкан із кухонної соди, водички і барвника. Ми спостерігали реакцію з виділенням вуглекислого газу.
Отак ми барвнички розчинили. Пекінську капусту ми поставили для того, щоб показати діткам, дивіться, як фарбується, що йде Водичка піднімається по е, жилках, бачите, і фарбує у нас кольорову капусту. Вона може дійти аж до верху. Так само і зафарбуються ромашечки в синій колір.
Найактивніших юних натуралістів за досягнення у сфері природничих наук нагородили почесними грамотами.
Сьогодні ми запросили на цей захід наших вихованців, жителів міста, школярів Полтавської міської громади, для того, щоб наголосити на важливості науки взагалі і природничих наук зокрема. Тож ми хочемо показати і дітям, і дорослим, наскільки наука – це цікаво.
Фестиваль до Дня науки у Полтавському еколого-натуралістичному центрі організовують вже вдруге.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.